Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: Царство Небесне схоже на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано. І все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги і руки та вкиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішня притча з 22 розділу Матея дуже сильно перегукується із вчорашньою притчею з 20 розділу Матея. Вони відмінні, але схожість також є велика. Отож, вчора ми читали про те, що Небесне царство, рай, це люди, які як запрошені робітники до виноградника Господнього. І там аналогія дуже зрозуміла, що от, дорога до раю – це важка дорога, як в багатьох інших фрагментах Ісус це описує, що тісні двері, вузька стежка, як вушко голки і так далі, і так далі. Словом, акцент на труднощі клався з одного боку, і всі розуміємо, що зносити тягар дня і спекоту дня – це от саме те, що характеризує людське життя, всі ті зусилля, які потрібно докласти протягом життя. І тут ця аналогія зрозуміла. Натомість сьогоднішня аналогія, ну, погодьмося, вона навіть шокує в дечому. Тому що не треба йти працювати. Тому що це не вимагає якоїсь, ну, насправді, не знаю, героїчності, як в випадку того самого самарянина, який, відсунувши на сторону свої справи, в яких він мандрував, зайнявся потребуючою людиною. Це не потребує якогось великого серця, як в випадку того самого бідолашного багача, про якого написано, що він був у пеклі, був в нього такий там діалог, і він просив отця Авраама про те, щоб цей бідолашний Лазар хоча б вмочив пальця у воді, бо він дуже тяжко страждає в тому пеклі. Тут не вимагається якоїсь героїчності, не треба звертати увагу на бідних, не треба давати милостиню, не треба думати про інших людей, хоча той багач якраз і думав про інших людей, бо хоча би про своїх братів він думав. Тобто, насправді, це теж дуже-дуже важливий фрагмент Євангелія, щоб зрозуміти, що Ісус розповідає про духовні правила, про інструкцію спасіння. Сьогоднішній фрагмент, насправді, дуже сильно вибивається з цього всього, тому що не потрібно прощати своїм ближнім, не потрібно миритися зі своїм братом, не потрібно ділитися з ним спадком, не потрібно робити якихось зусиль. Кличуть їсти, кличуть на весілля.
Кращої аналогії за <clears throat> весільний бенкет не можна вже й придумати, тому що коли люди думають про те, яким буде рай, то вони, багато людей на світі так і думають, це буде місце достатку, це місце, де не буде ніякої потреби, це місце, де будуть якісь такі райські сади. Ну, зрештою, я часто відкликаюся до цього гентського вівтаря, який в мене за спиною. Тут також рай представлено як сад. Сад, який наповнений багатьма деревами з плодами. Ну, словом, цей сад – це синонім такого бенкету, де можна постійно споживати, де можна постійно отримувати, де вже не потрібно робити ніяких зусиль. Але гості не йдуть. І це абсолютно збиває з пантелику. Ну як так їх запросили на бенкет, на весілля? Тобто, по-перше, там буде багато різної їжі, потім будуть якісь там видовища, потім честь сама по собі потрапити на таке весілля царя, на якому будуть різні люди, бути з ними в компанії – це вже величезний престиж. Але вони не йдуть. Вони не хотіли піти. І ця притча дуже сильно вибивається з контексту багатьох інших притч, і вона дуже сильно дивує, ну, взагалі, як так може статися, чому, як? Давайте розбиратися. І дивлячись на кожну притчу, ми розуміємо, що справді Небесне Царство – це не буде сад, Небесне Царство – це не буде стіл, Небесне Царство – це так само не буде виноградник і не буде багато чого іншого. Це все аналогія, це все порівняння. І в цьому порівнянні потрібно вхопити основну думку, основний посил. Про що ж йдеться? А йдеться, дорогі брати і сестри, немало, небагато про те, що були запрошені гості, які запрошення відкинули. Тепер спробуємо подивитися, що це означало для перших слухачів, так як ми на початку цього фрагменту сьогодні слухаємо. Написано: «Того часу Ісус заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах». Отож, мова передусім до них. Мова передусім про те, що Ісус приносить своє об'явлення, Ісус приносить своє послання. Хто вчора дивився вечірній чай, то я там вчора буквально двома словами згадав про те, що коли ми кажемо, що немає різниці, коли ми кажемо, що немає різниці, як в Бога вірити, як Бога сприймати, то це означає, що ми відкидаємо об'явлення. Все те, що приніс Ісус, для нас, ми ставимо себе вище цього і кажемо, що ну а яка різниця, як вірити, Бог ж один. І перекреслюємо: Ісусе, ти приніс там щось, ти щось там толкував, ти щось там пояснював. Для нас це нічого не варте. Ми знаємо краще. Того, що Бог один, ну і все, значить, там чи Будда, чи Крішна, чи така релігія, чи така конфесія, абсолютно це все значення ніякого не має. Це на практиці, як воно виглядає.
Але Ісус хоче передати якусь думку, хоче передати якийсь посил тією чи іншою притчею. В цій конкретно притчі йдеться про те, що єврейська старшина, маючи величезне запрошення і будучи запрошеною першою, тому що вони знали пророцтво, вони знали, коли народиться Месія. Детально знали. Знали, коли народиться, знали, де народиться, і про Вифлеєм знали. Пригадайте собі читання, які читаються саме під час Різдва. Там єврейська старшина відповідає Іродові про те, що в місті Вифлеємі, в місті Давидовім там, і так далі, має народитися. Тобто вони знали, де народиться, вони знали, коли народиться, тому що це було пов'язано саме з політичною ситуацією, коли панування було забране в Юди і так далі, і так далі. Знали, але не захотіли нічого змінювати. Їх влаштовувало те, що було. Зрозуміти посил Ісуса – це означало пережити величезні метаморфози. Послухати те, про що Він розповідає, це означає переосмислити і відкинути свої переконання. Не перекреслити старий заповіт, а зрозуміти нове послання і його нову інтерпретацію через Ісуса. Вони не готові були цього прийняти. І тому вони відкидають це запрошення і не є запрошеними на те весілля. Вони на нього не потрапили. Інші люди потрапили. Тут в алегоричній формі Ісус розповідає про те, що йдіть на узбіччя, гукайте, йдіть на виїзди міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Хто означають ці всі десь там з узбіч? Мешканці язичницьких народів. Люди, які не були єврейським народом. Люди, які в очах, у розумінні євреїв є кимось десь там другим, третім сортом. В євреїв слово навіть є на окреслення всіх цих людей, тобто нас з вами в тому числі, як гої. Ми гої. Всі неєвреї – це гої. Хіба що людина захоче прийняти єврейську віру, то тоді вона вже перестане бути гоєм, проходить там обряд прийняття і так далі. Але всі гої гідні погордження. По сьогодні ця погорда дуже багато, дуже часто де проявляється. Я вам наводив приклад, що достатньо в Єрусалимі пройтися десь там в сорочці під колоратку чи в сутані, як можна, коли <laughs> прийдеш додому, побачити, що вся спина обпльована. Це по сьогодні практикується, на превеликий жаль. Це дуже сумно, але такі реалії.
І тепер, що означає, що ті всі інші запрошені? Це означає, що Господь Бог запрошує всіх. Для євреїв, які чули цю притчу, це був шок. Це було щось страшне. Як це запрошені всі? Не можуть бути всі запрошені. З Богом мають бути лише вибрані, лише ми, більше ніхто інший. Всі інші мають піти на вічну муку. Всі інші мають піти геть до пекла. Тільки ми, євреї, маємо бути спасені. А тут приходить Ісус і каже, ні, слуги послані на узбіччя і покликані всі. І це шокує дуже багатьох людей. І саме так, слухаючи цю притчу, ми розуміємо, що Господь Бог хоче, щоб покликані до спасіння були абсолютно всі. Неважливо, чи це українські степи, чи це висоти Гімалаїв, чи це Великий каньйон в Сполучених Штатах, чи це якісь там тропіки. Всі люди покликані до спасіння. Без винятку, без решти, абсолютно. Але читаємо далі цю притчу. В цій притчі далі розповідається, що ця притча, вона з кількох рівнів складається, вона непроста, вона в кількох діях, так би мовити. Далі цар, коли прийшов подивитися на тих гостей, побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? І потім його викидає, цього чоловіка. Що мається на увазі під цим весільним одягом? Цей білий одяг – це символ освячуючої благодаті. Якщо хтось з вас був на хрещенні, ну я сподіваюся, що всі були на хрещенні, але якби хтось не був, то я розкажу, що на хрещенні є ось цей обряд, коли дитину одягають, ну або символічно одягають в білий одяг. Як правило, це таким білим рушничком дитинку накривають, і пізніше його треба зберегти, бо це від хрещення. Крижма. Цей білий одяг є символом білої чистої душі. Для всіх нас, послідовників Христа, ось це піклування про те, що одяг нашої душі був постійно білим, є постійним піклуванням того, що ми можемо впасти, ми можемо згрішити, ми можемо десь там заплямуватися. Тому, якщо згрішили, потрібно старатися посповідатися, потрібно виправитися, виправити свою поведінку. І так ми до кінця свого життя, поки маємо можливість вибирати і добре, і зле, наражені на небезпеку забруднити свою душу. І так ця реальність є справжньою, не вигаданою абсолютно.
І тут розповідається, що можна до Бога потрапити, запрошені всі, але так, крім бенкету, для цього теж потрібно робити певні зусилля, ну, як мінімум потрібно вдягнутися в цей весільний одяг з поваги до того господаря, який нас приймає. Сьогоднішній фрагмент є неймовірно цікавим. Ще раз того, що на противагу від виноградника, в якому потрібно пропахати цілий день або цілу годину, і те, і те багато, треба сказати, як би ми не подивилися на це, з якого боку, то сьогоднішній фрагмент, ну, він справді дуже сильно шокує передусім тим, що потрібно, тебе запросили, а ти просто прийди. Прийди, це ж і цікаво, і престижно, і там наїдки, напитки, видовища, і все на світі. Чому ж не піти? Але давайте тепер подивимося, як це відбувається теж на практиці. Тому що це колись, тоді, коли Ісус говорив цю притчу, це відносилося до єврейської старшини, яка Ісуса відкинула. Як це стосується зараз до нас з вами і до нашого з вами часу? Давайте подивимося трішки під іншим кутом, чому єврейська старшина не хотіла прийняти Ісуса, бо їм потрібно було щось змінювати, їм потрібно було вникати в посил Ісуса, прислухатися до Нього. Вони цього робити не хотіли. Тепер я наведу вам приклад. Приклад як додаток до цієї притчі, але нехай цей приклад змусить вас задуматися і зрозуміти цю притчу взагалі як таку. Дуже часто пари, подружні пари, навіть молоді пари, коли знаходяться разом, вони не хочуть бути разом. І багато молодих навіть пар скаржаться на те, що ми знаходимося разом, ми одружені, ми хотіли цього, але нам скучно. Цим людям набагато цікавіше разом, переглядати свої смартфони. Ну, хоч знаходяться разом, так, під одним дахом, там, в одній кімнаті, але їм не цікаво. Йому не цікава вона, їй не цікавий він. Їм цікавіше десь там щось, де-інде. Тепер подивимося не тільки на чоловіка, на дружину, подивимося теж на батьків і дітей. Якщо зробити опитування і попитатися в дітей, чи ви робите щось разом з своїми дітьми, чи ви робите своїми батьками щось, питаємося зараз в дітей, то дуже багато дітей на це питання відповідають: так, ми разом дивимося телевізор.
Тобто люди знаходяться разом в одному приміщенні, але не спілкуються. І люди знають те, що відбувається там, умовно кажучи, в якомусь там серіалі, в якомусь там мультику, але не знають одне одного. Чи доводилося вам, або ні, не так, не буду ставити питання, чи вам доводилося, бо вам точно доводилося. Скільки разів вам доводилося зустріти молоді сім'ї, в яких дитина розмовляє не мовою тата і мами, ну, наприклад, українською, а мовою Маші і Медведя? Тому що вона чує Машу і Медведя частіше, ніж тата і маму. І реальність є такою, що ці діти, вони більше часу проводять перед екраном смартфона, планшета, чують більше слів із мультиків, відповідно, словниковий запас у них також формується, звички формуються, принципи передаються ті, які десь там є в тому, чи якомусь іншому мультику. Тут не варто затримуватися на якомусь одному, то і біди є багато. І дитина так переймає свої звички, і вона стає такою, як її вчиться в тому чи іншому мультику. І тепер питання стоїть таким чином. То чия ця дитина? Татова, мамина чи Машина? Виходить, що Машина. Машина більше. І тепер дивіться, в чому тут є проблема? А проблема та сама, абсолютно. Як в цьому фрагменті Євангелія розповідається про те, що гості не хотіли прийти на бенкет до цього царя, бо їм було нецікаво. Їм цар був нецікавий. Їм було цікаво те, що роблять вони. І вони були зайняті. Тут переписуються навіть причини, чим були зайняті. Один пішов на поле, інший пішов на свій торг, інші ж, схопивши слуг, познущалися, і там про ці всі страшні речі описуються. Тобто кожен має коло своїх якихось зацікавлень. А Бог, в чому проблема з Богом? А проблема з Богом в тому, що він не цікавий. Навіщо вникати? Навіщо читати? Навіщо пізнавати? Навіщо когось перепитувати? Навіщо прислухатися? Якщо, ну хто такий Бог? Ну, перехрестився, от чи наш знаєш, ну, в принципі, цього вже ж достатньо. Не потрібно вникати. Ні, вникати потрібно.
Далі одним словом теж скажу, можливо, це буде трішки відноситися теж до інших тих народів, інших, інших, про яких тут сьогодні мова, що там вийдіть на узбіччя, вийдіть на дороги і зберіть там і поганих, і добрих, щоб наповнити весільний бенкет. Це питання дуже часто виникає. А чи це означає, що ми вважаємо, що інші люди там не пізнають Бога, чи підуть на вічне прокляття до пекла, чи ми вважаємо, що інші люди з інших релігій, вони ніколи Бога не пізнають? Знаєте, на цю тему вже дуже багато всього обговорено. Я не знаю, певно, що років з 4, як мінімум, на вечірніх чаях ця тема постійно мусолиться. Але наведу вам лише такий приклад, що дуже теж важливо, щоб людина у вірі, якою вона живе, щоб вона її практикувала. Тому що можна в ній бути, але її не практикувати. І це те саме, що, от якби, я не знаю, мати в гаманці якусь карту, на якій будуть мільйони, нею ніколи не скористатися, ну бо, не знаю, забудеш пін-код. Ну, приблизно так само. Вчора побачив ролик. Ролик з 1999 року. Мушу навіть сказати, що там було написано, що це ролик з 99-го року, то я так навіть не зразу зметикував, що мається на увазі, який 99-й рік, так не буває. Але ні, мався на увазі саме рік перед 2000-м. Це були кадри з Чеченської війни. Російські солдати ці свої, так би мовити, геройства знімають на відео, знімали тоді. Тоді відеокамера це, ну, було щось дуже сильно дороге і не таке поширене, як сьогодні. Бо сьогодні в кожного в кишені смартфон. Так от, ситуація виглядає таким чином, що російські солдати спіймали сім'ю одного чеченця, шарпали його, шарпали його дружину, шарпають його доньку. І цей чоловік, чеченець, каже, що ви боягузи, бо ви, ну ось те, що ви робите, це можуть робити тільки боягузи. Якось так там він буквально одну фразу сказав. Російських солдатів це дуже сильно роздратувало, вони дуже сильно були розлючені. І цей чоловік розуміє, що це останні хвилини його життя. І цей чоловік починає молитися.
Росіянин з автоматом не витримує, змушує його замовчати, каже: перестань молитися, замовчи. Той не замовкає, продовжує молитву. І росіянин його на очах своєї дружини розстрілює. Дружина падає до тіла свого чоловіка, кричить на росіян, що вони вбивці. Їм це не подобається, вони вбивають ще її. Їхня донька над трупом батька і матері схиляється, і росіяни посміхаються, що зараз вони її візьмуть на допит. Дівчина молода. Жахливі кадри. Хотілося би, щоб це була якась кадри з якогось, не знаю, жахливого кіна, але схоже на те, що ні. Я не знаю, ну як вам цікаво, досліджуйте, перевіряйте, але на превеликий жаль, саме таким чином багато чого відбувається. Це я веду до того, що зараз ми живемо в такий час, коли ніхто не знає, скільки ми будемо жити, як ми будемо помирати, в яких обставинах. І в цих обставинах війни раз по раз нам потрібно пам'ятати і пригадувати, що те, що розказував Ісус, це важливо. Того, що момент смерті може дуже швидко прийти, і до нього потрібно бути, вміти готовим. Того, що коли прийде цей момент смерті, нам потрібно, як написано сьогодні, потрапити на цей весільний бенкет. Ми туди запрошені. І ми туди не просто запрошені, туди потрібно хотіти піти, але й потрібно бути до того готовим. Сьогоднішній фрагмент розповідає жорстоку істину, дуже сумну, одну з найстрашніших. До Бога люди не йдуть не тому, що хочуть до пекла. До Бога люди не йдуть тому, що їм Бог не цікавий, нудний, як і інші люди нудні. Нехай це Боже Слово розтормошить нас і покаже нам, в чому справді причина пекла. Амінь.